Ну що, відправляємося у нашу чудову подорож в життя Ван Гога. Як ви вже, може, помітили, відчули, що його життя дуже тісно зв'язано з його роботами. Він дуже був такий прям художник-художник, і все, що він проживав, він це точно викладав в свої картини. Почнемо з того, що він не був одразу художником. Він почав працювати в галереї у Парижі, але подейкують, що він не дуже гарно їх продавав, бо він висловлювався з приводу картин, що вони не є дуже прикольними, гарними, і, звісно, люди не хотіли купляти їх. Далі він вирішив, що він хоче стати вчителем в дуже школі для бідних дітей, але там йому стало їх дуже-дуже шкода, тому він вирішив, що він хоче стати священником. І пішов з тієї школи, став священнослужителем, але в нього були трошки проблеми з комунікацією і трошки проблеми зі знанням богослова. Тому він теж швиденько вилетів звідси і поїхав подорожувати. І тільки в двадцять сім років він вирішив, що він хоче стати художником. Тому, хто ще не почав малювати, не сумуйте, ви можете ще стати художником. Будь-коли. Його робіт у автора начислюється дві тисячі сто робіт, з них вісімсот картин, і все інше порахуєте, <laughs> це його малюнки. Він витрачав десь тридцять шість годин на одну свою роботу. І він був дуже продуктивний, і вся ця сума робіт за десять років він малював на протязі десяти років. Це мало чи багато? Вінсент сам по собі був доволі невпевненим художником, думаю, це дуже впливало на продаж його картин, звісно. І подейкують, що єдиною його картиною було «Червоні виногради» в Арлі, яка була продана за чотириста франків. Але ще є десь інформація, що він все ж таки продав чотирнадцять картин за весь свій час. Дуже складне питання, нічого не скажу, бо інформація розходиться. Я все ж таки ставлю на нього ставку і тримала, тримаю <laughs> за нього кулачки, що він все ж таки продав чотирнадцять картин. Тепер все ж таки давайте розберемо, наскільки був бідний Ван Гог, чи багатий. Так ось. Що я знаю? Знаю, що він міг поїсти, в нього було де жити і навіть знімати своє житло. Знаю, що його брат Тео пересилав йому гроші. Я вважаю, що це, скоріш за все, було зв'язано все ж таки з його психічним станом. І він міг собі навіть купити фарби і пензлики, хоча на той час це було нереально дорого, хоча зараз художники теж, тримайтесь, це дуже боляче б'є по бюджету. Так ось, все, що він не міг собі дозволити, це моделі. Так, вони були дуже дорогі, вони не могли позувати, тому, скоріш за все, він робив собі сам автопортрети. Психічний стан Ван Гога. Це дуже цікаво, бо в нього все ж таки не було шизофренії, він не був прям там дуже-дуже-дуже Crazy Loco і так далі, в нього була скронєва епілепсія. Він дуже через неї страждав. Напади епілепсії в нього були незалежно від нічого, тобто в будь-який час. Але з часом він був доволі сам по собі трошки складною людиною, можна так легко кажучи сказати. І він чим старше ставав, тим він любив випити абсентику, образитись на друзів. І після цього в нього трошки з'явилась депресія та трошечки галюцинації, тому вживайте алкоголь обережно або взагалі краще його не вживайте. Вухом відбувалась дуже цікава історія. Ні, він, він не відрізав собі повністю вухо, але так, він все ж таки відрізав, але мочку лівого вуха. Чого це трапилося, як я казала до того, в нього були трошки проблеми з алкоголем, і він був трошки суперечливою людиною. Тому він зі своїм другом, напарником, сусідом по кімнаті, Полем Гогеном, він посварився. І він емоційно сам собі відрізав вухо, і цей крутий чувак ще пішов в сусідній бордель і подарував його е, проститутці на ім'я е, Рейчел. Мабуть, він так хотів показати своє кохання. Після цього його госпіталізували, і він ще декілька днів побув у госпіталі. Так, ну саме цікаве це love story. Отут от знизу ви бачите жіночку на ім'я Сієна. А це Ван Гог, так, це Ван Гог, і він дуже її кохав. Але був, ну, такий нюанс, хоча що завадить коханню? Нюанс, що Сієна була безхатьком, і ще вона була проституткою, і ще так вона була вагітною і не дитиною Ван Гога. Він її дуже покохав, він її прийняв, вони жили разом, але він навіть хотів одружитись, але його брат не захотів, щоб цей шлюб відбувся, тому вони офіційно не одружились. Коли народилась у неї маленька дівчина, вони назвали її Вінсентою. Все було дуже круто, але десь місяців через вісімнадцять у них почались фінансові проблеми. Сієна знову почала працювати проституткою, і Ван Гог пішов, залишив їй, до речі, квартиру, і вона жила в цій квартирі, а він сам пішов бозна куди. І це його єдина модель для позування. Це Джо Ван Гог Бонкер. Запам'ятайте її ім'я, бо завдяки цій красуні ми знаємо про Ван Гога, ми знаємо про його роботи і знаємо про його життя. Так, це дружина Тео Ван Гога, і такий прикол, що ні, не він його розкручував, так, він його любив, він старався, щоб його картини стали знаменитими. Але вони стали знаменитими тільки коли він вже помер. І через шість місяців помер, до речі, його брат. І ця вдова, вона отримала у е, спадок всі роботи і листування Вінсента і Тео. І вона присвятила все життя, щоб роботи е, Ван Гога стали знаменитими, вона виставляла його роботи, і все життя вона присвятила на переклад листів між Тео та Ван Гогом. Тому завдяки цій, цій прекрасній леді ми знаємо все про них. Дякую, шановна пані.